Соколині очі Дракуль Міговк, колишній Шічібукай, головний супротивник рудоволосого Шанкса та найсильніший мечник світу Ван Піс. Сьогодні ви дізнаєтесь про його силу, характер та роль у сюжеті. Міговк високий, худорлявий, проте мускулистий чоловік з чорним волоссям та витонченою борідкою, яка чимось нагадує еспаньйолку. Легендарне прізвисько мечник отримав через свої унікальні очі та гострий зір. Носить один з найсильніших піратів світу вишуканий червоно-чорний плащ з візерунками на рукавах та світло-фіолетові штани з важкими чоботами. На його шиї висить хрестик, який насправді є маленьким кинджалом. Він використовує його виключно проти слабких супротивників на кшталт Зоро на момент арки Баратті.
Що це таке у нас бій на мечах?
Я не полюю на кролика з гарматою.
Також Дракуль носить великий капелюх з пір'їною, що є можливим посиланням до кота у чоботях. 24 роки тому під час страти Голді Роджера Міговк не мав ні бороди, ні капелюха, а його волосся було скуйовдженим та коротким. У нього вже був хрестик, а вдягнений він був у щось схоже на піджак чи сорочку із квітковим візерунком. У 63-му томі СБС Ода намалював всіх шічібукаїв у дитинстві. Міговк був зображений із багатьма подряпинами та синцями від тренувань. Як зброю він використовував тренувальний меч Бокен. Одягнений був у відкриту темну куртку, короткі штани з поясом та чорні мешти. Здебільшого Дракуль вельми серйозний та суровий, проте він не проти відпускати образливі жартики та приниження у бік свого суперника.
Ти махаєш лапками, наче жабеня. Ква, ква, ква.
Він спокійно сприймає будь-яку інформацію, моментально аналізуючи її. Для нього не було шокуючим те, що Луфі – син революціонера Драгона. Під час бою Дракуль максимально зібраний і беземоційний, концентруючись на ході битви. У нього немає амбіцій чи особливої жорстокості, на відміну від інших піратів. Головною метою його життя є саме битви з іншими мечниками. Соколині очі має підвищене почуття честі та дотримується кодексу мечника, поважаючи сміливість та самовідданість Зоро. Дракуль не встидається посилатися на свій титул найсильнішого мечника у світі, що свідчить про високий рівень впевненості у власній силі. Він пишається своєю майстерністю та знає собі ціну як мечнику. Міговк вельми примхливий щодо виконання своїх зобов'язань Шічібукая. Він виконує усе виключно тоді, коли у нього є до цього інтерес. Наприклад, переслідування флоту Дона Кріга з Гранд Лайн до Іст Блю було лише бажанням Міговка. Він таким чином вбивав час або, згідно версії Зефа та лайф-екшену, вони завадили його сну.
Може, потурбували його сон?
Не сприймай це близько до серця, це лише припущення.
Ти вбив екіпаж. Знищив корабель. Для чого тобі я? Бо ти мене розбудив.
У спілкуванні з іншими Міговк є пасивним та холодним, деколи роздратованим від чужих почуттів. Проте, незважаючи на свою відлюдкуватість та місцями грубість, він здатен проявляти турботу та співчуття до інших. Наприклад, Дракуль попросив Перону покинути його острів після ліквідації організації Шічібукай, оскільки не хотів її наражати на небезпеку. На диво, Дракуль цікавиться сільським господарством. Він займається землеробством на зруйнованій війною землі острову Курайгана. Загалом найвидатніший мечник світу є досить спокійним та розважливим, проте може бути жорстоким, якщо його розгнівити. Як і більшість персонажів One Piece, у Дракуля є унікальний сміх. Міговк Соколині очі – один з найсильніших піратів світу. Ще до великої епохи піратів здобув славу великого мечника, долаючи все сильніших ворогів, поки не досягнув вершини. Довгий час був головним суперником рудоволосого Шанкса, майбутнього Йонко. Вони щодня запекло бились аж до моменту, як Рудий втратив руку. Після цього Соколині очі втратив інтерес у їхньому протистоянні. Міговк настільки могутній, що самостійно спромігся знищити весь флот Дона Кріга з 50 бойових кораблів та екіпажу у 5000 голів. Він досить легко знищив флот морської варти, який був висланий на його арешт після ліквідації Шічібукаїв. Дракуль легко та вальяжно принизив Зору, у якого був статус справжнього монстра Іст Блю, використовуючи лишень маленький кінжал. На війні у Марінфорді Міговк не отримав жодної подряпини, попри сутички з іншими піратами. Головним свідченням надзвичайної сили соколиних очей є оновлена нагорода за його голову у розмірі 3 мільярдів 590 мільйонів беллі. Вона є однією з топових і перевищує нагороди двох діючих Йонко – Луфі та Багі. Окрім бойової могутності, Міговк ще й чудовий кухар, який застосовує свою майстерність мечника у мирному руслі. Дракуль є надзвичайно фізично сильним чоловіком. Він з легкістю зупинив Зоро, який отримав прізвисько Демон поміж інших піратів Іст Блю. Міговк може стрибати дуже високо та долати великі відстані за лічені секунди. Також його рефлекси знаходяться на піку, оскільки він зміг протистояти другому гіру Луфі. Дракуль Міговк повністю виправдовує своє звання найсильнішого мечника. Його майстерність фехтування дуже різноманітна. Він може одним змахом меча створювати потужні удари стисненого повітря, які знищують величезні кораблі та айсберги, незважаючи на відстань та перешкоди. Окрім потужних ударів, Міговк здатен і на геть витончені та потребуючі точності маневри, такі як відхилення курсу куль.
Розрізання сталі для найвеличнішого мечника є, так би мовити, повсякденністю. Міговк є майстром як мінімум двох видів волі, а саме волі спостереження та волі озброєння. Соколині очі – власник одного з 12 легендарних клинків чорного меча Йору. Це вигнутий чорний клинок з хрестоподібним руків'ям, оздобленим коштовними каміннями. Йору вступає у бій виключно в особливі моменти, коли суперник гідний та отримує повагу від Дракуля. Іншою зброєю Міговка є маленький кинджал, замаскований під хрест на шиї, який він зазвичай використовує проти слабших суперників. Прийшов час цікавих фактів. Міговк – єдиний шичібукай, чия заморожена нагорода досі не розкрита. Його оновлена нагорода є найбільшою у світі поміж тих, хто не є Йонко. Хоч ми неодноразово чули про битви Міговка із Шанксом, проте ми їх ніколи не бачили. Винятком є момент у грі One Piece Unlimited Cruise 2. Перше прізвисько Міговка «Морський мисливець» є цікавою аналогією до прізвиська Зоро «Мисливець на піратів». Іронічно, що Зоро в результаті став піратом, а Дракуль почав прислужувати морській варті. Улюбленою їжею, а якщо точніше напоєм Міговка, є червоне вино. На даний момент Соколині очі повернувся у сюжет і є одним із засновників Крос-гільдії разом з Крокодайлом та великим і жахливим лордом Баггі. Думається мені, що насправді Міговк не є найсильнішим мечником і у фіналі паде від рук Горосея, святого Ітанбарона Вінус Джуро. Проте це лише моя здогадка. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик, де тільки можете. Обов'язково підтримуйте фінансово наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне. Та слава Україні!